Щосуботи на майданчику біля третьої школи гуляє малеча, а матусі займаються спортом. Годинне тренування на свіжому повітрі проводить координаторка проєкту «Активні парки» в Ужгороді Мирослава Гощук.
Активні парки, активні мамки. Ми так назвали це тренування, тому що це в рамках програми президента України. І є в кожній громаді координатор або координатори, які на свій власний розсуд обирають, які тренування проводити. Так як я сама мама, і я дуже прекрасно розумію всіх жінок і дуже хочу допомогти цим мамам, щоб вони приходили хоча б оту годинку безкоштовно, причому позаймались, потренувались на свіжому повітрі з дітками. Тут площадка дуже чудова тим, що вона огорожена, і мами бачать своїх дітей.
Мирослава підбирає для мам різні комплекси вправ. Були тренування для м'язів тазового дна, а також при діастазі. Це те, що потрібно для відновлення жінкам, які виносили і народили дитину. Тренуватися разом з дітьми не так вже й просто, бо вони щоразу вимагають уваги. Однак мамам вдається отримати від тренування максимум задоволення.
А для мене це дуже класна можливість займатися і причому не думати, куди залишити дитину, з ким. <laughs> Можливість якось розслабитись і дуже весело провести час. У мене двоє дітей, тому для мене це важливо.
Дуже подобається тренування на свіжому повітрі. Дякую за можливість, дякую за такий проект. Можна прийти з дітьми, вони собі займаються також по настрою або з нами, або своїми якимось там дитячими розвагами. Ну а ми оздоровлюємо своє тіло, покращуємо настрій.
Пані Софія до народження дитини активно займалася спортом, тож вирішила відновити тренування і прийшла на цю локацію вперше. Синочка з собою не взяла.
Що він зазвичай в цей час тільки прокидається, у нас такий сонько. А мами є можливість <laughs> трошки втекти і подивитися на інших і відпочити.
Активні мамки збираються щосуботи о 10-й годині ранку. Долучитися можуть усі охочі, навіть тати, бабусі чи дідусі. Заняття безкоштовні, необхідний інвентар приносить тренерка. А ще деколи вона пригощає корисними смаколиками, які не шкодять фігурі.